Пошук кровотеч ми починаємо з голови, знизу до гори, протираємо руку, щоб відчути, де є кровотеча або кров, що знаходиться на руках. Потім ми переходимо на вузлові кровотечі.
З цього починається огляд пораненого у критичних ситуаціях. Тут діє правило 10 хвилин. Якщо встигнете накласти джгут, затампонувати або ж натиснути на рану за цей час, то є велика вірогідність, що побратим залишиться живим.
Дивіться, згідно статистики НАТО, 90% поранених, котрим надали допомогу, вижили в перші 10 хвилин. Тому дуже важливо, це золотий час, 10 хвилин надати допомогу. Але перші два етапи – це зупинка масивної кровотечі та легені, ми повинні зробити за 3 хвилини, тому що середня тренована людина без дихання може прожити 3 хвилини.
Натомість, аби зупинити масовану кровотечу, під час якої людина втрачає до 1,5 літра крові, у вас не більше хвилини. Життя у цій справі цінніше за стерильність, тому під час тампонування чи накладання бандажу можна користуватись підручними засобами.
Наприклад, якщо це буде звичайний еластичний бінт, а не ізраїльський бандаж або модульний, щоб збільшити тиск, ми будемо використовувати якийсь твердий предмет, котрий буде трішки більший для рани, для того, щоб тиск був більший.
Після того, як фахівці пояснили основи домедичної допомоги, за справу беруться аматори. Одна із груп переходить на етап евакуації пораненого в окрему кімнату. Тут є все необхідне, аби створити реалістичну картину. Від муляжу гранати до ношей. Пан Олексій же акцентує на головному правилі евакуації.
Неважливо, як ви будете тягнути, важливо те, що під час цього ви не повинні робити. А ви не повинні робити подвигів, як ми кажемо, або геройствувати. Да? Ми чекаємо наказу командира.
Тож найголовніше на фронті – безпека. Задля цього фахівці центру і навчають громадян тактичній медицині. До них приходять не тільки цивільні. Головна аудиторія – військові та правоохоронці. А далі планують залучити рятувальників. Для усіх них незабаром відкриється нова локація – у підвалі, де кожен зануриться в атмосферу фронту.
У нас велика територія, і ми її адаптуємо під умови бойових дій. Тобто там у нас будуть окопи, бліндажі, спостережні пункти і так далі. Це буде, скоріш за все, стресова ситуація для них, бо будуть лунати вибухи, постріли, буде освітлення червоне і, ну, будуть якісь перешкоди.
Якщо маєте бажання удосконалити свої вміння та навички або навчитись надавати першу домедичну допомогу з нуля, двері центру відкриті для охочих по буднях з 9 до 14. Незабаром волонтери проводитимуть майстер-класи і в суботу. Про це додатково повідомлять на сторінці «Колеса» у Фейсбуці. Тетяна Пода, Микита Дейнега, телеканал МТМ.